Микола Гоголь. Твір "Шинель". Цей твір був написаний 1842 року. Насправді символізує шинель – це соціальний статус, мрії та прагнення, чудовий світ, втрата і розчарування, бюрократія та байдужість, людська гідність, сенс життя, критика суспільства, екзистенційна криза. Чому варто прочитати твір "Шинель"? Глибокий сенс. Про життя, гідність, жорстокість суспільства, актуальність, бюрократія, байдужість, знецінення людської гідності, сила слова, опис персонажів, атмосфери Петербурга XIX століття, легкість читання, за один вечір надовго у пам'яті, класика української літератури для кожного українця, невеликий за обсягом, а також для будь-якого віку, цікаво як і дорослим, так і маленьким діткам, розширення кругозору. Тому всім раджу прочитати твір "Шинель" Миколи Гоголя, українського видатного письменника.